Зустрічайте вже у продажі новий журнал «ZvernyUvagu» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс три сімдесят сім тридцять сім в усіх відділеннях Укрпошти.
В ефірі програма «ZvernyUvagu», я її ведуча Тетяна Рамус. Вітаю вас! Скільки мов знаєш, стільки разів ти людина, бо саме стільки національностей можеш на себе приміряти та стільки різних культур зрозуміти. Мова – ключик до всього на світі. На сході подейкують, нібито Будда розмовляв сто п'ятдесятьма мовами, а Магомет знав усі. У книзі рекордів Гіннесса найбільші поліглоти планети щоразу міняються. Одного разу таким був сорокарічний бразилець ліванського походження Зіяда Фавзі. Він розмовляє п'ятдесятьма восьми мовами, але в нашому житті важливо знати хоча б одну іноземну мову, яку розуміє більшість мешканців планети. І зазвичай це англійська. Хоча до розпаду ес ер ес ер інтернаціональною мовою між радянськими республіками вважалася російська. На щастя, часи змінилися, і ви самі можете обирати, яку країну відвідати, яку мову вивчати. Питання лише в тому, яку систему навчання обрати. Зверни увагу далі на міфи і правду щодо вивчення мов. І ще один цікавий факт. Кожні три місяці відтепер виходить журнал «ZvernyUvagu». В ньому ти знайдеш купу цікавої інформації на всі випадки життя. Цей журнал без перебільшення варто не випускати з рук, і тоді життя стане легше. Можеш перевірити.
Вчора я випадково зіштовхнулася з таким красенем, і раптом він говорить до мене
Sorry, are you ok?
мовою незрозумілою. В наш час соромно не знати англійської, отож я побігла шукати курси. Побачивши безліч оголошень, я почала вагатися.
Невже і я зможу? Треба усе перевірити.
Міф перший: за короткий термін можна оволодіти мовою лише у молодому віці.
В детском возрасте происходит неосознанное овладение всей информацией, а взрослые овладевают это сознательно.
Чим ти молодший, тим навчання легше. Є викладачі, які вчать дитину англійської в Україні з року, але це відносне навчання, це здебільшого гра, тобто звикання до мови. Також дуже добре, якщо в родині хтось постійно говорить англійською з батьків, а хтось говорить українською. Але не дай Боже припинити розмовляти двома мовами відразу. Дитина забуде все вивчене.
Все зависит от возраста.
Мой папа выучил за три месяца.
За четыре месяца? Нет, нельзя.
За чотири місяці можна навчитися спілкуватися англійською мовою. Знати її на більш-менш е, пристойному рівні потрібен термін дев'ять-десять місяців. Тому що під час вивчення мови у людини е, працює коротка пам'ять, довга пам'ять і рівень підсвідомості. Для того, щоб е, мову вивчити, е, людський мозок має інформацію з короткої пам'яті доводити до рівня підсвідомості. Треба вивчити, повторити і закріпити.
What is the purpose of your visit to the United States?
Цель приезда в США.
Чего?
Do you speak English?
Говорите по-английски.
А, не, не понимаю я.
В наш час можливо обдурити свій мозок і підсвідомо вивчити англійську мову за допомогою мультимедійних курсів в домашніх умовах. Це справжня фантастика. Міф третій – закодовані голоси. Рішення надзвичайної системи освіти.
Самый эффективный способ изучения английского – это смотреть фильмы на языке оригинала с субтитрами тоже оригинала.
Один з найдавніших способів – експрес-метод Ілони Давидової, побудований на знаннях закономірностей людської пам'яті і психології. В курсах використані звукові сигнали Subliminal Message.
В переводе означает подсознательное воздействие на ваш ум без вашего сознания.
Ви знаєте, я, чесно кажучи, доволі скептично відношуся до методів двадцять п'ятого кадра, навчання уві сні за допомогою закодованих звуків, але я цілком сприймаю метод вивчення на рівні підсвідомості.
Не так давно з'явилася нова програма для вивчення мови в домашніх умовах. Її назва «Розетта Стоун». Флеш-методика цієї програми дозволяє вчити так, як ви в дитинстві починали запам'ятовувати свою рідну мову. Ця програма вас навчить не думати, а автоматично сприймати і говорити найбільш поширені розмовні граматичні конструкції.
Если психика человека и его особенности психофизиологические устроены так, что он может не впускать в свое подсознание вторжение, может не допускать этого, то такой человек может не поддаться этой методике.
Навчання таким способом має відбуватися тільки з дозволу фахівців та спеціалістів, які докладно вивчають специфіку людського мозку.
ZvernyUvagu, методів вивчення мов багато, а форм ні. Індивідуальна, групова, дистанційна. Також ти можеш поїхати в табір за кордон, де відпочинеш і навчишся мові з носіями. Але маєш знати, стійкий результат дасть лише рік навчання за кордоном або з носієм, і ніяк не менше. Тому міф четвертий – вивчення мови ефективне тільки з носієм.
Спілкування з носіями мови допомагає людині переступити поріг страху, що вона може робити помилки.
My car. Кирды. I go Chicago.
Chicago.
Ага.
Самое главное в изучении языка – это не боясь говорить. Хоть и неправильно, но говорить.
ZvernyUvagu, вчити мову – це говорити нею. Але жоден носій-іноземець не викладе граматику так, як це зробить наш вітчизняний вчитель. Бо тільки він миттєво зреагує на твої помилки і виправить їх. ZvernyUvagu, всі методи і форми гарні. Проте коли довго нема результату, або ти лінивий, або цей метод не для тебе.
Ben, I need help.
На світі багато міфів, але ми любимо повторювати: не покладайтеся на оманливі стереотипи, шукайте правду самостійно. ZvernyUvagu, в своїх зверненнях ми невтомні. Заходь на сайт три дабі крапка рамус крапка ком крапка ю а. Це друге місце нашого існування, окрім ефіру. Там можеш знайомитися з майбутніми темами і лишати повідомлення. А вже завтра усім жінкам розкажемо про жахи епіляції. Так, жахи, якщо не будете знати кількох важливих моментів.
Архіви програми знайдеш на Play Укрнет. А з вами у студії була Тетяна Рамус. До зустрічі!
Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс три сімдесят сім тридцять сім в усіх відділеннях Укрпошти.